Людмила Плєвако. Мріяла. Віриться і не віриться, наші дороги збіглися, погляди ледве стрілися, як спалахнув вогонь. Нам ця любов судилася, сталося, як хотілося, і вдалині виднілося в тихі часи безсонь. Як я про тебе мріяла, мрії свої леліяла, сумніви всі розвіяла, ніби їдкий димок. Кроками поле міряла, вперто, сміливо діяла, квіти надії сіяла замість журних думок. Знаєш, як серце билося, ніби від сну збудилося, В мить, коли ми зустрілися, тьохнуло в грудях: «Ох!». Кажеш, тобі я снилася, тільки прийти барилася. Бачиш, таки здійснилася мрія одна на двох.